Ой, 3 ночі не сплю.
Дуже стріляють.
Стріляють, стріляють страшне. Всю ніч около 11 так взагалі було.
В місті Оріхові ніч пройшла не дуже спокійно, бо були обстріли СЗВ, урагани прилітали, також артобстріли – це снаряди, мінометні. Гуманітарну допомогу сьогодні так привозили. Це був хліб, також мівіна, гарячі продукти були. Люди в цьому потребують в місті Оріхові, бо без продуктів харчування, без також питної води це неможливо навіть прожити, бо магазини не працюють, нічого тут не працює.
Дуже дякуємо рятувальникам за те, що вони з нами, не бросили нас. Хлібчик нам возять і воду возять, коли треба. Спасибі вам.
Залишилося 5 сімей, всі виїхали, буквально всі виїхали. І залишили, було 50 кішок. Ну, слава Господу Богу, у нас приїжджали волонтери, позабирали хвореньких кішечок, там ето. Були цуценятка маленькі, теж забрали. Ну, це зараз 15 собак. Ну, є такі приходящі. Прибіжать, поїли десь, те саме. Ну, всіх їм кормимо, варимо каші, варимо бульйони, даємо. Оце зараз понаколачувала, подавала всім їсти. От, спасибо, допомагають, возять корма.
Дякую велике, тому що вони теж хочуть їсти. <laughs> Не тільки ми, а й собаки, котики. А все ж таки на пенсію не накупиться.
Ну да, звичайно.
А так у пожарні нам завжди хліб привозять. О, ви приїжджаєте, допомагаєте хорошо. Велике спасибі.
Оставив слід. Така полоса була, ну тут трошки змив. І на цій нашій липкій родючій землі написав свій назву свого міста. Героя. Ну а на тій стороні вже те ж саме писати не будеш. Броня, все, спокійно. Тихо, тихо, тут наш прапор. І тепер всі земляки рідня, як побачу, другий раз вийду в Запоріжжя. Ну, видно, що свій приїхав, да.